Дякую.
Тільки потихеньку.
Оце клас! Це було офігенно! Ти добігався. Зараз ми з тобою підемо рихтувати цей бджолиний вулик.
Що? Бля. Ти казковий довбоконик. Ти думав, можна вилікувати. От таке.
Що?
Ти почув мене.
Ні. Ні! А! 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 То після усього цього ти хочеш сказати, що ліків не існує?
Тобі хіба самому не смішно?
А ти в курсі, що це була єдина причина, з якої я досі не вбив тебе, паскудь? Останні слова будуть?
Як мене звати?
А кого це гребе?
Ей! 3, 4.